Те, що нас безпосередньо стосується, це події, які відбуваються у наших рідних містах. У Києві, в Святошинському районі, вночі спалахнула багатоповерхівка. Відомо про займання даху, що трапилося, чи є постраждалі, знає наша Анна Тирса. Вона із нами вже наживо і розкаже більше. Аню, привіт тобі.
Вітаю, колеги, ще раз, вітаю глядачів вас також. От дійсно, наразі якраз таки перебуваю біля будинку, де вночі близько другої ночі тут спалахнула пожежа. І відомо, що загорівся саме дах. От зараз я так візуально пошкоджень сильно не бачу, не бачу навіть пошкоджень самого фасаду будинку. Проте пожежа була дуже велика. За інформацією від рятувальників, вона була на площі тисяча п'ятсот квадратних метрів. Тобто це доволі а, велика і масштабна пожежа. Досить оперативно сюди а, приїхали рятувальники, які буквально а, оперативно одразу майже локалізували і вже протягом години повністю ліквідували пожежу. До початку, до приїзду рятувальників і під час роботи тут рятувальників загалом із будинку було евакуйовано сто п'ятдесят місцевих мешканців. Ну і із цього п'ятиповерхового будинку причини ж цієї пожежі будуть встановлювати правоохоронці. Попередньо вони ще мають обстежити будинок і тільки після того будуть вже відомі причини цієї пожежі. Наразі ж такої інформації немає. Але є інформація від фахівців Де Ес Ен Ес, які працювали на цій локації. Давайте послухаємо, що ж вони мені розповіли прямою мовою від них.
Попередньо сталося загоряння даху п'ятиповерхового житлового будинку. О два, о другій тридцять вісім пожежу локалізували на площі півтори тисячі квадратних метрів, вже, а вже через годину в три сорок повністю ліквідували. До ліквідації у нас залучалося дев'ять одиниць техніки, а також, також сорок вогнеборців.
За інформацією від місцевих, наразі у будинку є водопостачання, з цим проблем немає, проте повністю відсутнє світло. Ну і також зазначу, що потерпілих, на щастя, немає за попередньою інформацією, а для усіх місцевих з цього, з цього будинку, з цієї п'ятиповерхівки розгорнули штаб неподалік у школі, це школа номер сто сімдесят п'ять, туди вони можуть звернутися, якщо у разі там їх майно, наприклад, дещо пошкоджено, це мешканці п'ятого останнього поверху, вони можуть написати відповідну заяву на відшкодування або ж просто отримати необхідну допомогу, тому що, як правило, у таких штабах ще працюють спільно психологи, там можна і психологічну допомогу отримати, ну і відповідно ознайомитись із фахівцями, поспілкуватися про їх подальші дії, які мають бути у таких ситуаціях. Ну і також зазначу, що тут працювали і комунальники, вже вони завершили свою роботу із благоустрою, тому що якщо були якісь там пошкодження, вже власне вони ліквідовані. Ось така інформація у мене на цю хвилину. Продовжу слідкувати за столичними новинами. Ви слідкуйте за нашим етером. Я поки що повертаю слово до студії.
Дякуємо, Аню.